Вітаю в родині Головбуха. Усім нам зараз не те, що непросто, а відверто важко. Постійна небезпека від рашистів, хвилювання за рідних, які захищають Україну, ціни, що летять в космос, проблеми з електрикою, плани депутатів підвищити податки. Від усього цього негатив просто зашкалює. Найкраще, що можна зробити, аби підтримати свій емоційний стан – зосередитися на поточних завданнях і не гадати, коли це все закінчиться. Перемоги не буде за два-три тижні, але й вічно війна не триватиме. Тож до справ. Податковий розрахунок за другий квартал подаємо за оновленими правилами. Посадовці прописали їх ще на початку року, тож нагадуємо, на що треба зважити, коли будете заповнювати зарплатну звітність. Проблему з електроенергією чиновники перекладають на плечі громадян і підприємств. Мовляв, хочете бути зі світлом – купуйте інвертори та генератори. Однак є й трохи позитиву. По-перше, Верховна Рада звільнила від П Д В і мита імпорт товарів для енергетичної інфраструктури. У номері роз'яснюємо, як діятимуть пільги та для яких товарів. По-друге, місцеві ради впроваджують програми часткової компенсації придбання альтернативних джерел енергії. Експерти Головбуха підготували для вас інструкцію з обліку та оподаткування купівлі енергообладнання із частковою компенсацією за кошти місцевих бюджетів. Продовжуємо виконувати свою роботу, кожен на своєму місці, на своєму підприємстві, у нашій Україні. Бо ніхто замість нас того не зробить. Підтримуємо нашу економіку і один одного. І не забувайте продовжувати передплату на улюблений Головбух, щоб завжди мати експертну підтримку та надійні інструкції для роботи.